Рази помножила клопотання. Де я була, не знаючи, що я й паспорту закордонного не маю, а можу виїхати за межі України. Не знаючи, що в той час, коли пікетували обласну прокуратуру, я була на сесії міської ради, бо ми якраз приймали звернення, ви знаєте, в ту тривожну ніч, той день, коли били дзвони у всіх церквах, яка, коли знову повторно розігнали наш Майдан. Однак я вже їм не дивуюся нічого. Я хочу тільки сказати, що в нас є мужні судді, і це вже другий раз підтвердилося, як в нашому міськрайсуді, так в апеляційному, які приймають грамотні, відповідно до чинного законодавства, зваживши на всі обставини рішення. Маючи можливість в суді звернутися до прокуратури, дивлячись їм в очі, бо вони їх ховали від мене вниз, я мала можливість їх запитати, як можу я, онкохвора жінка, інвалід другої групи, виїхати без закордонного паспорту за кордон і сховатися. Я сказала їм впевнено, що я не мельник і я не втечу ні за кордон і не втечу в лікарню, на зло їм всім, для того, щоб показати, що боротися треба не тільки з хворими жінками, і не тільки взагалі з жінками, пані Марія матір трьох дітей, двоє з них неповнолітні. А боротися треба буде, якщо вони цього хочуть, з дорослими, справжніми козаками українськими, з молоддю нашою, яка має впевненість в тому, що вона переможе, і яка буде до кінця відстоювати наші інтереси Євромайдану. А в принципі, хіба ми стояли тут впродовж двадцяти п'яти років за щось незаконне? Чому сьогодні нас трьох уже другий тиждень шиють нам кримінальну справу? Кожен день, як до церкви, ми ходимо до слідчих, по дві години не менше пояснюємо їм, де ми були і що робили. А ті, хто били, хто знущалися над нашою молоддю, над нашими журналістами, вільно ходять по території Києва. І жоден із них на сьогоднішню годину не відкрита жодна кримінальна справа, знайшли аж чотирьох винних. Невже ми віримо, що саме вони віддавали ці накази? Ми все чудово розуміємо. Але я хочу, я тут перед вами тому, щоб ви розуміли, що здаватися ми не можемо, що йти з Майдану ми не можемо, бо в нас мирні цілі і нічого протизаконного ми не робили і зараз з вами не робимо. Ми відстоюємо свою гідність, ми відстоюємо свободу, ми відстоюємо, що і ми українці, і ми гордо ними називаємося, і що нарешті в нас, слава Богу, на теренах України і в Луганську, і в Дніпропетровську, і в Донецьку, не говорячи вже за Західну Україну, твориться, слава Богу, громадянське суспільство.
І нарешті з Богом ми обов'язково прийдемо до перемоги. І якщо ми будемо разом всі, якщо в нас не буде остраху, якщо ми будемо вимагати від теперішньої влади все те, що озвучується неодноразово на цих майданах і на народному вічі, то ми переможемо. Якщо ми почнемо боятися, якщо ми почнемо ховатися, ні, ні в якому випадку, хай навіть на це не надіються, хай бояться як своєї тіні нас двох жінок, хай бояться, хай такими саме будуть, якщо це так. Ми маємо один одного розуміти, один одного підтримувати і разом добиватися перемоги. Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Разом і до перемоги! Дякую вам за вашу мужність. Особливо дякую Києво-Могилянці своїй рідній, яка дійсно для Галицького коледжу є альма-матір'ю, яка на чолі із ректором і почесним президентом Сергієм Квітом, він є ректор зараз Києво-Могилянки, а вчора, який виступав на Народному вічі в Києві, президент Києво-Могилянки – це В'ячеслав Брюховецький, який був тут у нас в Тернополі, який створював Галицький коледж, який створював його як частинка Києво-Могилянської академії, і ми гордо несемо це. І наші студенти виховані на національній ідеї, на ідеях В'ячеслава Чорновола, якого ми шануємо і ім'я якого ми носимо. І такий урок, який має наша молодь впродовж цих двадцяти п'яти днів, вона не мала би ні на якому занятті. Тому разом, ще раз кажу, і до кінця, і до перемоги обов'язково. Тримаємося, терпімо, просимо Господа.